Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Міжнародній спільноті необхідно усвідомити безуспішність спроб відтворення фантомів з минулого у вигляді якоїсь штучної держави в межах Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки, заявив глава зовнішньополітичного відомства Придністров'я на міжнародному круглому столі. Експертний форум відбувся в університеті Тель-Авіва. Його тема – статус невизнаних держав і їхніх відносин з Ізраїлем. В дискусії брали участь вчені та експерти в галузі регіональної та зовнішньої політики. Віталій Ігнатьєв до роботи експертного майданчика приєднався на запрошення ізраїльської сторони.
Говорячи про проблему невизнаності нашої республіки, Віталій Ігнатьєв розповів про історичні передумови створення ПМР, підкресливши, цитата, «Побудова власної держави стала єдиною гарантією фізичної безпеки багатонаціонального народу Придністров'я».
Мы обязаны все сделать, чтобы достучаться до мирового сообщества, чтобы наше население не находилось в ситуации заложников неурегулированного конфликта, чтобы те нарушения прав свобод человека, которые происходят в Приднестровье со стороны Молдовы путем ограничения, блокады, давления Молдовы.
Ми зобов'язані все зробити, щоб достукатися до світової спільноти, щоб наше населення не знаходилося у ситуації заручників неврегульованого конфлікту, аби припинилися ті порушення прав і свобод людини, які відбуваються в Придністров'ї з боку Молдови, шляхом обмеження, блокади.
И, безусловно, в первую очередь Молдовы, но есть проблемы с Украиной тоже.
Ми вважаємо, що настала пора визнати де-юре те, що де-факто вже і так відбулося, саме незалежне Придністров'я.
И планы по установлению совместного таможенного пограничного контроля.
Експертне співтовариство Віталій Ігнатьєв також проінформував, керівництво нашої республіки виступило із заявою на адресу Організації Об'єднаних Націй з проханням надати Придністров'ю статус спостерігача і створити новий міжнародний переговорний майданчик. В рамках круглого столу обговорили і перспективи співпраці Ізраїлю та Придністров'я, перш за все в дипломатичній сфері.
Мы ведем работу в этом направлении.
Ми ведемо роботу у цьому напрямку.
Может быть, когда-то в перспективе действительно в Приднестровье появилось бы посольство в этом городе, в Иерусалиме.
Можливо, колись у перспективі у Придністров'я з'явилося б посольство у цьому місті, в Єрусалимі.
Это было бы очень интересно и, считаю, правильно.
Це було б дуже цікаво і, я вважаю, правильно.
Я думаю, что мировое финансирование надо добавить организаторам конференции.
В рамках візиту до столиці Ізраїлю Віталій Ігнатьєв разом з главою МЗС Абхазії Дауром Кове провів низку робочих зустрічей, а також в ефірі Державного радіо Решіт Бет розповів, як живе Придністров'я сьогодні.
Это Тель-Авивский университет. Это
Мітинг в столиці. У минулі вихідні в центрі Тирасполя зібралися кілька сотень громадян. Організатором заходу виступила Придністровська комуністична партія. Про цілі та вимоги мітингу розповімо далі.
Майданчик перед столичним палацом дитячо-юнацької творчості уже здалеку видніються червоні прапори партії Олега Хоржана. З ними кілька десятків людей. Вони перші, хто прийшов на мітинг, про свої цілі і вимоги не говорили.
Нет, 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 я не даю вам интервью.
Почему?
А потому что не хочу.
Без комментариев.
А мы ничего вам не хотим говорить.
Почему?
Нет желания.
Да почему никто из коммунистов не хочет с нами разговаривать?
Ну, нет желания просто.
Ну почему? Вам сказали с нами не разговаривать?
Просто нет личного желания.
Личного. У всех.
Да, у всех.
Давайте потом, через 10 минут, серьезно, я вам дам интервью.
Ні через 10 хвилин, ні навіть через півгодини ніхто з володарів червоних прапорів говорити так і не побажав. З трибуни говорив Олег Хоржан про зростання цін, курс долара. Багатотисячний мітинг, як його назвали самі організатори, зібрав лише кілька сотень людей.
Подняли цены на продуктах.
Підняли ціни на продукти. Заробітна плата як була, так і тримається, а ціни в магазинах, бензин, долар піднімаються.
В аптеках ліки дорогі, пенсія маленька, не вистачає.
Тут були і ті, хто просто проходив повз, але зупинився з цікавості.
Честно говоря, я мимо проходил.
Чесно кажучи, я повз проходив, бачу червоні прапори.
А митинга ничего не жду. Хочу.
Від мітингу нічого не чекаю. Хочу просто познайомитися, хто виступає, про що говорять, як народ на це реагує.
Я, по крайней мере, особо ему не
Я особливо йому не вірю, ще й після того, коли він сказав, що він учасник бойових дій 92-го року.
Як примудряється людина, які б президенти в Молдові не були, комуністи були, Воронін, він мій кращий друг. Націоналісти, він знову найкращий друг. Зараз соціалісти, знову кращий друг. Весь бруд ллє на нас в Молдові, там його приймають скрізь.
Підсумком мітингу стала резолюція, яку обіцяли передати в усі органи влади.
В разі невиконання наших вимог ми залишаємо за собою право на проведення більш масових і жорстких акцій протесту.
Після мітингу всім, хто прийшов, висловили подяку, особливо тим, хто стояв з прапорами червоного кольору, прапорами партії Олега Хоржана.
Народна дипломатія, саме вона може відновити зруйновані мости дружби між народами Придністров'я та України. Безпосереднє людське спілкування – це потужний інструмент для формування суспільної думки про нашу республіку. У цьому переконаний голова спілки українців Придністров'я імені Олександра Бута Петро Богуцький. Про те, як сьогодні працюють зустрічі на неофіційному рівні, дізнавалася Ольга Марчук.
Спільні кордони і спільні корені. Україна та Придністров'я завжди були не просто сусідами. Дружні стосунки пов'язували народи обох країн. Однак в останні роки відносини з Києвом стали напруженими. Відповідно, напрацьовані роками зв'язки та контакти навіть на рівні культурної та освітньої діяльності практично припинилися. Завдання спілки українців Придністров'я на найближчу перспективу – відновити цю співпрацю. Адже людські відносини можуть зробити набагато більше, аніж це вдається зробити дипломатам, переконаний очільник організації.
Це міжнародні фестивалі, міжнародні конференції, такі громадські зустрічі. Тому що вони приносять дуже велику користь для признання нашої республіки в світі. Всі ці нароблені відносини, З міжнародними організаціями, з українськими організаціями вони існують. Треба їх тільки відновити. Треба їздити, спілкуватися, запрошувати. У нас є що показати.
Мости дружби, зазначає Петро Богуцький, потрібно налагоджувати і між містами-побратимами та прикордонними районами. Така практика співпраці довго існувала і завжди була досить ефективною. Обмін делегаціями, спільні проекти – це ще одна можливість заявити про себе. Чесно, всупереч інформаційній політиці, яка зараз ведеться проти Придністров'я у сусідній країні.
Багато що робить політика, вона малює в нас як образ якогось неадекватного сусіда, що ми як не зовсім адекватні люди. Ми ж такі, і вони, коли ми спілкуємося, то українці бачать, що ми такі самі українці, як і вони, що в нас такі самі проблеми, як і в них. Тобто ми в цьому це дуже зближує нас, от, і образ ворога відпадає на другий план.
Народна дипломатія повинна розвиватися в унісон із офіційною, зазначає голова спілки. До того ж, у відродженні таких стосунків зацікавлене і керівництво нашої країни. Глава держави Вадим Красносельський не раз проводив зустрічі з представниками української громади. Цьогоріч був призначений і спецпредставник президента із взаємовідносин з Україною.
Наша основна проблема – це наша невизнаність. От, тому що якщо брати економічний стан, то наші люди прості живуть не гірше, ніж люди, скажімо, з тої ж України. Якщо і пенсію брати, там, зарплату і таке інше, ми дуже, так сказати, на рівних, на паритетних, нам тут нема нічого соромитись, у нас все досить достойно. Ціни на газ, ціни на електроенергію у нас нижчі, ніж в Україні. Тобто в нас не гірше жити, ніж в Україні. Потрібно більш активно участвувати в конференціях, в фестивалях українських, запрошувати на наші фестивалі українські делегації, українців, вчених, політиків, культурних діячів мистецтв.
І вже першим таким кроком до налагодження стосунків стане проведення 18 листопада у Григоріополі фестивалю «Пшеничне перевесло». На один з улюбленіших традиційних заходів українців Придністров'я запрошені гості із Києва.
Від Тирасполя до Брянська придністровські фахівці повернулися з курсів підвищення кваліфікації. Привезли не тільки нові знання, а й зв'язки. Встановили контакт з Брянською міжобласною ветеринарною лабораторією. Про те, як зустрічали придністровців в Росії, далі.
Отримати відповіді на питання, нові знання і нову літературу. Придністровська делегація повернулася із Брянська. Четверо фахівців пройшли курси підвищення кваліфікації. Працювали у сучасній лабораторії, відвідували лекції. Вдалося не просто познайомитися із новими технологіями, але й вирішити нагальні питання. Наприклад, карантинна лабораторія у республіці єдина. Коли виникають проблеми, пов'язані з експертизами, звернутися по допомогу немає до кого. Тепер же з'явився помічник.
В этом плане
Мы получили ответ, что мы готовы с вами сотрудничать.
В цьому плані ми отримали таку відповідь. Ми готові з вами співпрацювати, якщо у вас будуть якісь питання, то ми будемо з вами їх розбирати.
Если у вас будут какие-то вопросы, то мы будем вместе с вами их разбирать.
Щось, якщо вам не зрозуміло, то звертайтеся у будь-який час.
Что-то, если вам непонятно, то обращайтесь в любое время.
Тобто були залишені контакти, що з їхнього боку, що з нашого.
Тут были оставлены контакты, что с их стороны.
Навчалися фахівці протягом 5 днів. Налагодили співпрацю на рівні лабораторій та керівництва. Сподіваються, що такі поїздки ще будуть.
Они оказывали поддержку и в таком плане.
Вони надавали підтримку книгами, журналами, все це показувалося, десь сканувалося, десь нам дарували.
Книги, журналы, все это показывалось, где-то сканировалось, где-то нам дарили, составляли для себя вопросы по ходу лекции, мы тоже много задавали вопросов, потому что они возникают, когда видишь новое оборудование, новые методики проведения экспертизы.
Складали для себе питання, ставили їх в ході лекцій, тому що вони виникають, коли бачиш і нове обладнання, і нові методики проведення експертизи. Далі вже планується провести нараду з районними колегами, щоб передати, що бачили, і поділитися матеріалами.
Дальше уже планируется провести совещание с нашими районными коллегами здесь и для того,
До слова, Брянськ прийняв придністровців радо у відповідь на наш теплий прийом у день ювілею Тирасполя. Тоді делегації з Росії та Білорусі вразив наш центральний столичний ринок і його лабораторія.
Они были огромно удивлены, что в принципе такие рынки на таком уровне, такие лаборатории ветсанэкспертизы, они обходят и Российской Федерации, и Республику Беларусь, то есть где-то им надо учиться и у нас.
Вони були дуже здивовані, що такі ринки на такому рівні, такі лабораторії ветсанекспертизи, що можна з упевненістю сказати, обходять і Російську Федерацію, і Республіку Білорусь. Десь потрібно їм вчитися і у нас.
У перспективі навчання у Санкт-Петербурзі вже в грудні цього року. Там же планують підписати угоду про співпрацю з Європейським навчально-консультаційним центром.
Придністровська газета розпочала традиційну акцію для своїх передплатників. Від сьогодні і до 17 листопада у всіх поштових відділеннях республіки придністровці зможуть оформити передплату з пільговою знижкою. Про те, як друковані видання завойовують читача, розповімо прямо зараз.
Ми відкрили нову рубрику, яка зветься «Друзі нашої газети».
На головній шпальті Гоміна не перші особи держави і не депутати, а звичайні люди. Це розширене інтерв'ю про передплатницю газети, яка і сама допомагає виданню залучати нових читачів.
Рубрик у нас дуже багато, вони всі актуальні.
Нові рубрики в газеті розробляють чи не щомісяця. Головний редактор каже, для цього спілкуються безпосередньо зі своїми читачами. А розділ з навчально-методичним матеріалом і зовсім називають унікальним. На сторінках видання публікують інформацію для школярів та малечі дитсадків, які немає в жодних підручниках.
У нас позаштатними кореспондентами працюють методисти. Вони знають, що є у школі, що потрібно школі, і вони дають нам такі матеріали. Більше того, ми склали угоду з Інститутом розвитку освіти і співпрацюємо з ними от на таких умовах. Ми друкуємо ті матеріали, які потрібні школам республіки, а вони Вони проводять кампанії по росту кількості передплатників.
На сторінках «Гоміну» збирають тільки найважливішу інформацію зі всього Придністров'я, каже редактор. Це новини політики і ексклюзивне інтерв'ю цікавих людей. При цьому намагаються охопити різні сфери життя республіки.
Останні мої матеріали були присвячені Володимир Земляний, це тренер, зараз він мешкає в Одесі, він зробив наш Тираспольський «Шериф» перший чемпіоном Молдови. І я написав статтю про цю чудову людину.
У газети «Гомін» майже 1500 передплатників, але цю цифру прагнуть збільшити. Тиждень пільгової передплати, який стартував сьогодні, це ще одна можливість залучити нових читачів. Подібні акції для Придністровської газети, до якої входять видання «Гомін», «Адеверул Дністрян», «Придністров'я», стали вже традиційними. У придністровців є 4 дні, щоб оформити передплату зі знижкою.
Условия акции.
Умови акції такі: буде надана 10% знижка від каталожної вартості на передплату на наші видання трьома офіційними мовами. Передплату можна оформити на півроку або на рік. Ця акція проходитиме в усіх поштових відділеннях зв'язку. Всі бажаючі з 13 по 17 листопада можуть оформити передплату. Я думаю, що часу буде достатньо.
В Придністровській газеті підкреслюють, що вартість видань багато років майже не змінюється. До речі, про ціну пільгової передплати можна дізнатися у всіх поштових відділеннях зв'язку. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!